День Тетяни, да, всіх Тетян поздравляю з Днем Ангела.
На черговому засіданні виконавчого комітету, яке проходило двадцять п'ятого січня, начальник фінансового управління Лариса Лукашенко доповіла про підсумки виконання бюджету Лозівської
Загальному та спеціальному фонду формування державних трансфертів.
Практично всі.
міської територіальної громади за дві тисячі двадцять перший рік.
Якщо ви не заперечуєте, у нас кворум без перерви пройти виступи п'ять і довідки там такі.
У цілому до бюджету Лозівської міської тергромади за минулий рік надійшло доходів по загальному та спеціальному фондах з урахуванням державних трансфертів та цільових надходжень вісімсот п'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень, що складає сто чотири цілих три десятих відсотка до затвердженого плану на рік.
Лариса Миколаївна, начальник фінансового управління, управлінь, відділів та доповідач нема. Все, все.
У порівнянні з дві тисячі двадцятим роком надходження збілшилися майже на сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, повідомила Лариса Лукашенко.
Програмі є управління праці соціального захисту населення, а також управління житлово-комунального господарства та будівництва. А програми передбачено надання матеріальної допомоги двадцять
По власних доходах бюджет виконано чотириста дев'яносто сім і сім десятих мільйона гривень. До затвердженого з урахуванням змін плану це склало сто вісім і п'ять десятих відсотка. Порівняно з минулим роком надходження збільшились майже на сто два і два десятих мільйона гривень. При цьому хотілося б звернути увагу, що до затвердженого по року плану перевиконання склало більш ніж сто чотирнадцять і вісім десятих відсотка. Субвенції з інших рівнів бюджетів, а саме державний, обласний бюджет, надійшли в повному обсязі, а саме в розрізі державного бюджету базова дотація тридцять сім і три десятих мільйона гривень, дотація з місцевого бюджету на передані видатки по галузі охорона здоров'я та освіта чотири і сім десятих мільйона гривень, дотація з державного бюджету на опалювальний період на проведення розрахунків одинадцять і сім десятих мільйона. Зазначені субвенції надійшли в повному обсязі.
Конструкція нашого стадіону.
Також за дві тисячі двадцять перший рік до бюджету Лозівської тергромади надходили інші субвенції.
Надіємося, що це відбудеться. Це знаковий такий об'єкт управління праці соцзахисту населення міської ради.
Це надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, на
Лозівської міської тергромади на двадцять перший двадцять третій роки за
захисту населення передбачає ряд заходів, які направлені на
підтримку окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я за рахунок субвенції з державного бюджету, на
Федерації в Донецькій, Луганській областях у районі.
двадцять сімей загиблих, відповідно двадцять три члени сімей загиблих.
забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Субвенція з місцевого бюджету у розмірі півмільйона гривень надійшла на забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Бажання отримати вільну земельну ділянку, з них сто дев'яносто вісім особистого селянського господарства з передачею їх у власність. Сімейні лікарі оглянули.
В повному обсязі надійшла освітня субвенція, це оплата праці педпрацівників, майже сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Так, вперше надійшла субвенція на виконання програми державної «Спроможна школа кращих результатів» один і три десятих мільйона гривень, на розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг триста десять тисяч гривень та на підвищення доступності широкосмугового доступу до інтернету в сільській місцевості один і п'ять десятих мільйона. В доходній частині бюджету основним складуючим залишається податок на доходи з фізичних осіб, це майже п'ятдесят дев'ять відсотків.
Так, надходження по зазначеному податку склало двісті дев'яносто два і сім десятих мільйона. Це майже сто десять відсотків до плану. Також основними складуючими бюджету є податок на майно. Складуючий податку на майна є плата за землю, надійшло майже вісімдесят дев'ять мільйонів, податок на нерухоме майно двадцять мільйонів, транспортний податок чотириста сім тисяч, єдиний податок також надійшов, відсоток його склав тринадцять відсотків від надходжень, шістдесят три і чотири десятих мільйона. Також в складі інших доходів по доходній частині бюджету надійшли один і одна десята мільйона гривень, це кошти, які надійшли за шкоду, що заподіяні на, за земельні ділянки комунальної та державного, державної власності внаслідок самовільного заняття.
На квартирному обліку при виконавчому комітеті перебуває тридцять три особи з числа учасників бойових дій.
Виконання доходів спеціального фонду за дві тисячі двадцять перший рік складає п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих мільйона гривень.
А двом особам було надано, отримала кожну послуг.
Це близько дев'яносто п'ять відсотків, у тому числі субвенції у розмірі сорок одна ціла три десятих мільйона гривень, повідомила начальниця фінансового управління.
двадцять сім сімей було обстежено з дня захисту дітей, солодких подарунків дітям учасників АТО, чотириста дітей.
Так надійшли субвенції, а саме на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення чотирнадцять і сім десятих мільйона, на реалізацію проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Це вперше кошти надійшли три і два десятих мільйона. На здійснення природоохоронних заходів чотирнадцять і чотири десятих мільйона гривень. Це ремонт каналізаційних колекторів. Інші субвенції чотири мільйона гривень. Також, також було отримано в спеціальний фонд кошти за рахунок коштів освітньої субвенції, що утворився на е, початок періоду бюджетного. На здійснення підтримки окремих закладів і заходів у системі охорони здоров'я за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету три і п'ять десятих мільйона гривень. Відповідні видатки були направлені на заходи щодо хвороби ковід.
Входиться національна, значна увага приділяється національно-патріотичному вихованню.
Виконання видаткової частини бюджету Лозівської тергромади за минулий рік по загальному і спеціальному фондах складає сімсот дев'яносто дві цілих сім десятих мільйона гривень.
Січня приступає до роботи начальник цього відділу і головний спеціаліст з жовтня працює.
Це майже на сто сімдесят три з половиною мільйона гривень більше у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком.
Які, мабуть, більше розуміють всі потреби і всі нагальні питання, які необхідно вирішувати.
На фінансування ос-, установ освіти фактично направлено двісті п'ятдесят чотири і три десятих мільйона гривень. Також на фінансування закладів, які фінансуються за рахунок субвенції державної підтримки особливих освітніх потреб один і п'ять десятих мільйона, на фінансування інклюзивно-ресурсного центру два і чотири десятих мільйона. Сфера охорони здоров'я в цілому фактично використана тридцять один і одна десята мільйона. На сферу культури направлено п'ятдесят два і дев'ять десятих мільйона. Соціальний захист двадцять шість і два десятих мільйона.
При цьому субвенції на, з обласного бюджету на санаторно-курортне лікування інвалідів, ветеранів війни, проведення відпочинку громадян пільгових категорій видатки склали чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень. Заклади фізичної культури і спорту фактичне використання склало шістнадцять цілих вісім десятих мільйона. Органи місцевого самоврядування – вісімдесят чотири мільйона. Також перелік програм фінансувалися за рахунок бюджету територіальної громади. За рахунок субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету було направлено майже півмільйона гривень. Позики у дві тисячі двадцять першому році на покриття тимчасово-касових розривів не залучались Державній казначейській службі. Станом на перше січня непроплачені платежі відсутні.
Пропозиція в цілому.
У дві тисячі двадцять першому році бюджетні кошти спрямовувались на позачергові заходи – виплату заробітної плати, придбання медикаментів, харчування, на оплату спожитих енергоносіїв, житлово-комунальне господарство, трансферт районному бюджету, на виконання програм соціально-економічного розвитку, придбання обладнання та інвентарю для закладів освіти та інші видатки, які були необхідні для забезпечення сталого функціонування бюджетних установ територіальної громади.
Хто за, проти, утримався. Прийнято. Загиблих в Афганістані. У нас е, наступна річниця. Регулювальної належності та тарифів до них. За утримався Робимо соціальної допомоги максимально, і депутати йдуть на зустріч, виділяючи ці кошти. Пропоную прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Видатки по загальному фонду на житлово-комунальне господарство в цілому по бюджету склали сорок п'ять мільйонів гривень. Це благоустрій міста тридцять і три десятих мі-, мільйона і програма стабілізації та соціально-економічного розвитку територій майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Також на протязі року виконувалася робота щодо виконання вимог статті сімдесят сім Бюджетного кодексу України. Це, по-перше, виплата заробітної плати, оплата за споживаємі енергоносії. Як я вже сказала, що відповідно до рішення про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять перший рік щодо економного та ефективного використання бюджетних ро-, е, бюджетних коштів міської територіальної громади, економного виконання в процесі бюджету, всі основні заходи всіми відповідальними виконавцями були виконані в повному обсязі.
На засіданні виконавчого комітету перший заступник міського голови Олександр Житков зазначив, що за звітний дві тисячі двадцять перший рік основні показники майже до ста відсотків всі виконані, а невикористаних коштів, які були виділені лімітом на сесії міської ради, майже не залишилося.
відсотків і, і так далі. Тобто не комунального некомерційного підприємства Лозівський центр первинної санітарної медико. Нагадаю, що ми маємо на сьогодні дефіцит по теплу лімітів по теплу нашої.